Володимир Саміленко, українська мова. Діамант дорогий на дорозі лежав. Тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не пізнав діаманта того. Йшло багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний йшов. І в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді. Камінець засіяв і промінням своїм всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його, усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як поправу, ввела, і як зор'я ясну, Вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зорі ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш, Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, щоб поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав, відкіля нам сіє.